Привіт, друзі! До нас надійшов запит щодо 5 ролей жінки в сім'ї, і ми розберемо зараз цю тему. Як каже учитель ведичний Олександр Хакімов, жінка, яка це знає і застосовує в своєму сімейному житті, її неможливо покинути. Ось навіть це слово веста, тобто віщаюча, знаюча жінка, обучена, вона набагато гармонійніше проходить сімейне життя, і вона цікава чоловіку, і вона отримує вдячність від нього за те, що його розуміє. Якраз розуміння цих знання 5 ролей жінки у родині, воно дає те, що жінка може бути різною в залежності від ситуації, бути цікавою і обходити якісь гострі кути, гармонійно це все робити. Також хочу сказати, що, звісно, ми тут говоримо часто на каналі про жіночі ролі, тому що я сама жінка і, звичайно, жінка, вона має ділитися з іншими жінками. Але це не означає, що чоловік не має нічого робити і не має вкладатися також у сімейне життя, у стосунки. І я цю тему також трішки слухала, то чоловіки, для них також є певна наука про те, що жінку треба вислуховувати, розмовляти з нею, не поради давати, а просто співчувати, частіше дарувати подарунки. Нехай вони будуть маленькі, але частіше робити ці знаки уваги їй. І багато, багато також інших порад. Вот. Також чоловік має витримувати жіночі емоції. Зараз, чоловікам це, звісно, важко, але варто цьому вчитися. І багато є і інших порад, як чоловікам поводитись у сімейному житті. Ну, і ще ось одна, наприклад, що жінці треба казати, що він її любить щодня. Обіймати. От чоловік думає, я ж тобі сказав на весіллі, що я тебе люблю. Тобі що, цього недостатньо? Раз один раз сказав, значить все. Але жінкам цього недостатньо. І чоловіків також цього навчають. Добре, коли пара, обоє в парі цікавляться і обоє вчаться, змінюються і покращують своє життя.
І кажуть, що, звісно, чоловіка має навчати чоловік, а я можу поділитися з жінками тими знаннями, які я також отримала від наших ведичних наставниць. І у жінки є 5 ролей у родині. Саме перша і важлива роль – це роль дружини. Дружина – це така роль серйозна, це духовна роль, така, коли жінка вона наставляє родину на правильний шлях, на правильні моральні, етичні і духовні цінності, коли вона надихає чоловіка на саморозвиток, на добрі вчинки, на правильне сприйняття світу, на добре відношення до своїх дітей, до інших, до сусідів, на роботі і так далі, на повагу, на вдячність і на інші, на те, щоб бути відповідальним, звісно, це важлива, одна із найважливіших ролей дорослої людини і чоловіка, зокрема. От. І цю роль жінка застосовує в родині досить часто, але не завжди чоловік знаходиться в тому настрої, коли він готовий вислуховувати, скажімо так, такі настанови, такі прохання, і тоді роль жінки може бути дещо інакшою. Наприклад, якщо чоловік захворів, у нього якась слабкість або проблеми на роботі, бувають у кожного важкі періоди, періоди моральної, фізичної слабкості, періоди труднощів, коли людина просто потребує підтримки. В цей час жінка бере на себе роль матері, вона його доглядає, вона як матір турбується про нього, піклується, підтримує. І чоловік за це розуміння, він їй вдячний. Вона не каже йому, от як дружина, що ти маєш не звертати уваги на те, що у тебе проблеми, і все одно бути там таким сильним, відповідальним. І в цей час це не працює. В цей час людина потребує підтримки, коли їй погано, материнської, теплої, без якихось настанов, порад, без якихось негативних емоцій. І чоловік за це буде жінці вдячний.
Коли чоловік повертається, наприклад, з роботи в такому злому настрої, роздратований, агресивний, теж не варто йому розказувати, що ти щось повинен, і не варто лізти до нього, що давай я тебе підтримаю, як матір, заспокою. Це також може дратувати, коли ти приходиш такий накручений, а до тебе починають усі-пусі. Вот. В цей час жінка, вона бере на себе третю роль, роль доньки. Вона веде себе як маленька дівчинка, слухняна, з таким поглядом на нього дивиться. От він роздратований, а вона веде себе досить так скромно, як дитина, така незахищена, така ніжна. І на таку дитину, ну от на таку жінку у нього не підніметься язик, щоб на неї кричати або ще щось. От він прийшов, намагається там десь накричати, десь щось. У більшості жінок, ну, одразу реакція образитись, почати оборонятися, але на те вони і знання. Треба дати собі паузу, от на тебе кричать, в тебе гнів проявляється. Що треба зробити саме перше? Просто дати собі паузу і обдумати ситуацію, прийняти правильну роль і тільки після цього відповідати. В даному ситуації треба взяти на себе роль маленької дівчинки. Ну, я знаю, що всі ми, дівчатка, вміємо грати ці ролі в сім'ї, тільки не знаємо, <laughs> коли часто не знаємо. Да, ну, я знаю, що всі ви мудрі жінки. Вот, і пристосувалися ж уже до своїх чоловіків, краще їх знаєте, але все одно бувають такі ситуації, коли не буває гармонійного такого соприкосновення одне з одним, і тоді ці знання особливо допомагають. Вот. Наступна роль – це роль сестри. Наприклад, якщо у чоловіка фінансові проблеми, йому важко заробляти, у нього якісь труднощі по життю, ну він не те, що злий приходить, а просто от у нього така от ситуація, то жінка бере на себе роль сестри. Сестра, вона завжди задоволена, який би брат не був, вона його любить таким, як він є. Ось Олександр Хакімов розповідав історію, як він забув про день народження своєї сестри, і коли йому матір нагадала, він просто взяв ту ручку, шарикову ручку, авторучку, якою він писав, і яку він уже погриз, і просто подарував сестрі цю ручку, і вона була така рада і щаслива, сказала: ось братик мене привітав, він мені подарував подарунок. І отаку роль має брати на себе жінка, І бути задоволеною тим заробітком, що приносить чоловік, ну, надихати, звісно, його на краще, але як сестра підтримує брата, просто спілкуватись на рівних, підтримувати, бути задоволеною і радіти найменшій увазі чоловіка, як ми радіємо увазі свого брата, коли він до нас приходить, ми радіємо просто цій зустрічі і не думаємо про якісь його недоліки, і не даємо зазвичай настанови, а просто спілкуємось. От. І остання роль жінки – це роль любовниці. Всі ми її знаємо. Це також важлива роль. На ній, особливо от в 90-ті, 2000-ні, був великий акцент в нашому суспільстві. Це не зовсім ця роль, вона домінувала, і без ролей дружини, сестри, доньки ця роль, вона не працює сама по собі. Вот. Ця роль важлива для інтимних відносин, для близьких відносин. І це не варто виносити, як от у нас виносилось це на публіку, жіноча краса, що жінки роздягались, ходили в міні-юбках і тому подібне. Жінка це притримує свою красу для чоловіка, і цю роль вона використовує не досить часто. Роль любовниці вона також передбачає не тільки її майстерність сексуальну, скажімо так, а і те, як загравати, як кокетничати, як бути гарною для нього. І скільки разів має бути цей контакт, також він не має бути частим, бо втрачається свіжість у відносинах, і втрачається також і певна сила у чоловіка. Про це також говорять веди, але це не формат нашого відео. Розповідають, чому сексуальні відносини часті розпещують чоловіків, і він втрачає свою волю і свою внутрішню силу. Тому це не має бути часто. От. Як часто це має бути? Ну, тут не можна сказати в наш час однозначно. Веди, вони дають також різні. От для людей, які взагалі вони йдуть духовним шляхом, це взагалі може бути тільки для зачаття дитини і більше ніяк. Ну, рекомендується раз в місяць, в принципі.
Вот. Но є пари, які не можуть стільки стриматись. Тобто це регулює кожна пара окремо, наскільки вони це можуть, але треба трішечки це, ну, якби розтягувати проміжки між цим контактом, щоб зберігалась цікавість одне до одного і зберігалась також сила психічна у чоловіка. Вот так. Чи всі ролі я перерахувала? Значить, дружини, сестри, доньки, матері і любовниці. Да. Вот, друзі, сьогодні більше не буду розповідати, не будемо затягувати це відео, ви вже знаєте, я буду вам вдячна за ваші лайки, за підписки на канал, натискайте дзвіночок, щоб ви отримували сповіщення про нові відео, діліться їми зі своїми друзями та знайомими, а також задавайте в коментарях питання, пишіть свої думки, враження від почутого. Я буду на це все реагувати і намагатися розкривати і відповідати на ті питання, які для вас важливі, які ви пишете. Була рада з вами сьогодні поспілкуватися, зустрітися і до нових зустрічей на каналі. Всім гарних відносин в родинах, щасливих родин, щасливих відносин. Пока!